Друзі, всім привіт! І як ви могли зрозуміти по прев'ю і по назві відео, у нас сьогодні з вами рибалка на хижака. Вітаюся я з вами вже після самої рибалочки, вже йду додому. Е, можливо, не шикарна вийшла рибалка, але риба як мінімум відео є. Сьогодні намагався на все підряд виманювати, пробував упиратися в щучку, але як воно буде насправді, ви побачите в цьому відео. Саме тому, друзі, бажаю вам приємного перегляду. Так, друзі, ну а почнемо ми з вами ось ось такого віброхвостика на джиг голівочки п'ять грамів. Мені здається, що ця приманочка саме на джиг голівки повинна доволі непогано працювати. Вчора на даному місці вже пробував ловити вечірком, приїжджав, то рибка відгукувалась. Але так, на жаль, ні одної і не зловив. Вчора і дощик такий моросів доволі непоганий. І плюс-мінус така ж сама була погода. Ні, вітер був сильніший. Не знаю, що сьогодні з цього вийде. Ну, по інформації, то тут вже щука почала прокльовуватись. На даних місцях взагалі дуже давно не ловив. Прям дуже-дуже. Геть в самому дитинстві тільки з братом сюди були приїжджали. Ну, місцяки взагалі доволі перспективно так виглядають. Колись тут реально по щуки були прям дуже серйозні роздачі. Там з одної точки, знаєте, по п'ять, а то і більше щук вдавалося витягувати. Там за якусь годинку. Ще доволі таких непоганих. <laughs> Бачили, друзі, окунець невеличкий був, вийшов за приманочкою, вже і навіть підсів. На щучки щось дивно, поки що не видно, щоб і підходила, що виходила. І ударчика навіть ще не було. І не видно, щоб якось активно гуляла. Хоча вчора теж вона не гуляла, не гуляла, а потім два зрізи підряд. Можливо, треба ще ключик по приманки підібрати, по проводці. Бо вже пробую проводки змінювати, то поки що тільки, я думаю, було видно, що окуня вдалося виманити.
Можливо, все-таки діло в приманки. Зараз змінимо, спробуємо на щось інше. Бо окунь — це трішечки не наша цільова риба. Хочеться все-таки щучку виманити. Друзі, поставився таку приманочку трішечки і побільше. І, знаєте, в такій, можна сказати, натуралочки. Спробуємо на такий ще колір. Ну, як правило, в принципі, коли пасмурна погода, то доволі непогано, це якраз то такі темнуваті приманочки працюють. Але теж не завжди. Щойно, друзі, на жаль, була камера вимкнена. Ось прямо сюди до самісінького берега невеличка щучка, напевно, на грам двісті, сто, сто п'ятдесят, коротше, вийшла за приманочкою. Ну, це гілка якась.
Вже аж на поверхню була випригнула за приманкою, щоб ви розуміли. Да, щось рибка не дуже активна. Я думаю, що буде трішечки поактивніше. Можливо, ще виходу просто немає. Ну, вже далі там місць вроді як немає. А може і є, просто до них, як мінімум, проходу немає. От, то зараз е, хочу попробувати ще на слаги половити. Бо я більш на активні, на твістера, на віброхвости пробував. Поставився щойно знову білу цю приманочку, з якої я починав. От. Зараз хочу спробувати ото на таку ларвочку, як я ловив на минулій риболовлі. Можливо, на неї щось вдасться виманити. Тільки що, друзі, знову ж таки, невеличка щучка, вже, звісно, побільше, була вийшла теж за приманкою прямо до самісінького берега. Вона наче і підсіла, але не просіклась. Ось така типу проводочка, один підкид, пауза і спрацювала. Вчора, до речі, теж така проводка працювала. Нічого не хотіла, а це один підкид і пауза працювала. Да, друзі, щось більше не хоче, не хоче вона добирати. На жаль. Нічого, значить, зараз далі підемо. Хоча можна би було позмінювати би приманочки і спробувати її доловити, але ну, щучка реально невеличка, грам сто п'ятдесят двісті. Ну, вже ми продвигаємося назад. Будемо перевіряти знову ж таки ті ж самі місця, по яким ми йшли. Можливо, все-таки ще вдасться виманити. Ха-ха-ха. Друзі, перша рибка є, бачите, невеличкий окунець. Ну як невеличкий? Доволі, в принципі, непоганий. Ого! Ви подивіться, як він муляку хапнув. Він придавив. Зараз вам покажу. У нього просто весь рот в муляки. Ви подивіться, як він за приманочкою пригнув. Офігеть. <laughs> Ну він і дає цей окунь. От і перша така у нас з вами рибка, яку ми відпускаємо.
Ну, до речі, ще я хочу сказати, рибка наче починає активнічати, починає трішечки гулять, бо на початку, як я приїхав, то взагалі не було видно, щоб риба себе якось проявляла. А зараз, якщо так подивитися, то рибка починає активнічати. Аби ще тепер клювала, взагалі буде шикарно. Да, і небо трішечки вже розчищується. Дощик закінчився, то на початку наче таке трішечки мерехтіло. Ну, це вже геть погодка розвиднюється. Знаєте, тільки початок жовтня, а вже така прям осінь-осінь по температурі. Вже здавалося б, повинен бути жор щуки, але щось поки що тиша, або я її просто не вмію ловити. <laughs> Або треба підібрати ключик до неї та й усе. Бо все-таки вона вже сьогодні себе проявляла. На жаль, не вдалося показати вам це. Але факт остається фактом, вона вже себе показувала. Так, друзі, рухаємося далі. Будемо шукати, будемо шукати рибку. <laughs> Ось, друзі, прям сюди супровождала тільки що приманочку. Знову геть невеличка щучка. Чого вона не добирає, я не розумію. Да, хоч і невеличка, але ж все одно цікаво, чого не добирає. Ось, давай, давай, давай. Все, втекла. Риба є, риба реально присутня, ця ж сама щука. Її тут вистачає. Вона може спостерігати за приманкою, але не добирає. Хоча видно, що вона малька ганяє. Ну, знову промахнулася. Ну що ж це таке? Що з нею не так?
І так само було вчора теж. Що типу щука і окунь спостерігають за приманкою, але не можуть добрати. Сьогодні хоча б одного окунця та й витягнув. Поставив взагалі ось в березі. Щойно тільки що невеличка щучка ганяє малька. Коротше, поставився такого віброхвостика копито. І оце на нього вже щось починає більш-менш пробувати. Фух, наче й розвиднилося. Але, блін, в ручки все одно холодно. <clears throat> За хвостика цапнула. Але добре, що не відгризла. Ну, не знаю, чи вам було видно щойно, як вона ось ось тут прямо в березі вийшла за приманочкою. Знову хотіла цапнути і не цапнула. <laughs> Ні, ну це геть якийсь прикол. Ладно, друзі, зараз ще, напевно, два закида, та й будемо їхати на інші місця. Хоч тут рибка і присутня, але розмір невеличкий, ви ж самі бачите, як вона клює. Вона просто ну, не хоче її добирати, я не розумію чого. Приманочка не дуже велика, але вона просто поряд спостерігає, щось пробує тикнуть, але не атакує по-нормальному. Так, друзі, лізем по хащах в пошуках щуки. Не знаю, найдем, не знайдем. Але надії, надії ще на це є. Що все-таки ми з вами щось та й зловимо. В окуня якось просто не дуже хочеться упиратися, все-таки хочеться вже нарешті нормальну щучку зловити.
<laughs> Друзі, коротше, поставив знову ж таки ларвочку. Що щуки тут не видно на інші приманки, то думаю, може хоча б на неї якась щучка спровокується. Но поки що тільки ось один ось такесенький окунець. Бо, як ми пам'ятаємо по минулих рибалках, таку приманочку щучка теж полюбляє. Можливо, невеличка, але, але клює на неї. Хоча колись, як мінімум минулий сезон, то на подібні приманки доволі непогано і кілушні щучки влітали. Треба, коротше, експериментувати, пробувати кидати, бо щось на активні приманки взагалі не реагує рибка. Ні, вона то реагує, але е, нормально не атакує. Вже різні проводочки пробував, можливо, думаю, можливо, дуже швидка якась проводка. Вже пробував і довші паузи робити, потім пробував і равномірку робити. Вже що я тільки не пробував. Ну, поки що ця ларва, так би мовити, у нас в топі. Уф! Ох і тикнув, друзі. Дуже добротно. <laughs> Дивіться, як заглотив ларвочку. Ух, активний який. Фу-фу. Оце трофей, друзі. Відро прям ціле. <laughs> Реально трофей так трофей. <laughs> Такого ще у мене не було. <laughs> Відра я ще цілі не ловив. <laughs> Цікаво, цікаво.
О, друзі, дивіться. Нормальний трофей. Так, друзі, е, напевно, на цьому наша рибалка закінчується. Не знаю, проходив. Більше взагалі клювань немає. Коротше, щось печальне трошечки становище. Не знаю, чому так. Хоча риба присутня, риба виходить за приманкою, але не відбуваються чіткі атаки. Можливо, щось все-таки в приманках не так. Можливо, все-таки треба підбирати саме ключик по приманкам, тому що я ж кажу, проводки я різні вже пробував <clears throat> і спеціально ж робив довші паузи, щоб же ж риба могла атакувати. І різкі підриви, можливо, це буде провокувати рибку, теж не допомагає. Тому, друзі, не знаю, напевно, ще все-таки варто трішечки в нашому районі почекати. Ще, напевно, рибка не сильно так і жирує. От, хоча я вже багато в кого бачу, що риба почала активнічати, щучка вже клює. Але у нас, бачите, таке становище, що якщо і клює щучка, так вона така грам сто — сто п'ятдесят, потолок двісті, типу нормальної риби немає. Тут саме тому, друзі, ось таке відео у мене вийшло. Ну а ви не забувайте підписуватись на канал, ставляти лайки. Ну і до зустрічі на воді.